Я Микита Лук'янчук, і саме завдяки мені ви будете знати, що таке слово "лагом", і будете мати можливість придбати найкращу нерухомість під програму єОселя, переїхавши в неї в той самий день, коли ви підпишете договір, а не чекаючи ремонтних робіт ще деякі роки. Ми вже кілька років намагаємось включити у програму єОселя саме приватні будинки, які будуть коштувати не більше 100 тисяч умовних одиниць, але на відміну від всіх інших, що будуються навколо нас і по всій країні, саме наші будинки будуть включати в себе не тільки оздоблювальні роботи, а ще й техніку, штори, зубну щітку, капці, повністю благоустроєний двір зовні і все, що вам може бути потрібно для того, щоб ви сьогодні вже переїхали і ночували, буде включатись у кошторис, не перевищуючи 100 тисяч доларів США. Тому давайте познайомимось. Микита Лук'янчук, котеджне містечко "Лагом" під Києвом. Якщо в нас піде, то ви побачите таке містечко під кожним обласним центром, під кожним великим містом, і ви зможете за невеликі гроші придбати супернерухомість і переїхати в неї наступного дня. У нас є будинки, які ми вже розробили під сучасні потреби військових, лікарів, людей, що можуть отримати єОселю лише під 3% річних на 20 років у гривні. А якщо проаналізувати 15 останніх років, навіть 20 останніх років, то долар коштував гривну 80, потім 3,5, потім 4,65, потім 5,40, 8, 25 і зараз 40. Тобто девальвація пройшла десь у 20 разів. Тому коли ви берете кредит у гривні на 20 років, може бути так, що ви будете сплачувати під кінець вашого щомісячного платежу десь 10 баксів на місяць, враховуючи усі етапи девальвації гривні, такі самі, як були в останні 20 років. Тому це дуже вигідна пропозиція не тільки для людей, що можуть взяти під 3% річних, держслужбовців тощо, а для звичайних людей, що мають офіційний дохід. Тому що держпрограма єОселя надає кредит під 7% річних для людей, що не є держслужбовцями, але можуть показати дохід себе, своєї дружини, своїх батьків та перше коліно, яке буде поручатися за їхні щомісячні сплати. Супер пропозиція. Готові 5 будинків. Приїжджайте під Київ, якщо ви там. Крушинка, село Глеваха. Дивіться на те, що ми плануємо включити в українську нерухомість, в типову українську нерухомість там за 5-10 років. Якщо у вас є гроші чи ділянка, будь-де там Хмельницький, Вінниця, Одеса, теж ми можемо розговорювати за те, щоб як мінімум розрахувати на ваші ділянки та за допомогою ваших інвестицій такий самий проект, як ми почали робити під Києвом, але там, де ви плануєте його розмістити. Це дуже гарно для кожного українця, що він може там за 20, 30, 40 тисяч гривень на місяць жити за містом у безпечних для себе умовах в повністю автономному будинку, в якому є своя вода, світло і тепло.